Так люблю, коли до нас в вишиванках приходять, просто вау. На святкування сторіччя польського радіо приїхали українські колеги. Польське радіо для України активно останнім часом співпрацює з українським телеканалом «Київ24». Журналісти з обох боків долучаються до ефірів один одного, ну а кожної середи Польське радіо для України долучається до спеціального телемосту, під час якого обговорюються важливі питання українсько-польського діалогу. Телеканал «Київ24» і сам так, місяць тому відсвяткував ювілей 30 років в українському телеефірі.
Оце мені особливо подобається, що збігаються такі ювілеї, так, цього року.
І ось директорка телеканалу «Київ24» Наталія Лященко стала однією з гостей заходів, що будуть відбуватися у Варшаві, святкових заходів, я маю на увазі до сторіччя польського радіо. І, звісно ж, вони могли не прийти до нас.
Ну і однією з гостей нашої студії, тому дуже дякуємо, що до нас завітали.
Так, доброго ранку, доброго ранку, раді вас вітати.
Я вітаю вас, колеги. Доброго ранку нашим слухачам, всім, хто в апаратній студії сьогодні, і всім, хто нас сьогодні слухає. Доброго ранку.
Ви знаєте, от зразу хочеться поговорити про ваш телеканал, тому що от сьогодні він, як на мене, є певним так, вирізняється серед багатьох в Україні. І я, наприклад, не знав, що йому 30 років вже цього року. І оком навіть помітно одразу, наскільки він змінився за останні роки. А які ви бачите головні такі здобутки, які за всі ці 30 років вдалося досягнути, що змінити найбільше вдалося?
Скажімо так, канал прожив майже все життя нової незалежності України. Ми говоримо нової незалежності, бо була історія і попередніх років. Прожив в самому центрі Києва. І головними здобутками цього періоду ми навчилися виживати майже в будь-яких умовах. І ми навчилися не боятися залишатися в самому вірі подій. Канал був на Хрещатику у часи Помаранчевої революції. Канал був на Хрещатику в самі запеклі години революції 2014 року. Канал відправляв перших хлопців-добровольців на вже справжню війну в 2014-2015 року. І потім ковід, коли взагалі життя змінилося і ніхто не розумів, як ми маємо працювати.
Угу.
А потім, коли сталася велика війна, ми вже були в новому приміщенні, ну так сталося.
Але ось цей всей досвід працювати в ситуаціях, коли зрозуміло, що нічого не зрозуміло, він був просто неоцінним.
Я так розумію, що місія телеканалу «Київ24», вона, звісно, не змінилася навіть з початком Великої війни, але ж, напевно, змінився формат. Як вам взагалі вдається працювати, як ви кажете, в самому центрі Києва? Ну, наприклад, ні для кого не таємниця, що рік тому було дуже багато блекаутів у Києві, зараз лякають блекаутами у Києві наступної зими. Як вам вдається безперебійно працювати весь цей час?
Наша місія і візія була сформована і сформульована в 2019 році, коли почала працювати нова команда.
Угу.
І на телеканалі «Київ», і на радіо «Київ 98 FM». Колеги, я всім вам велике вітання, я обіцяла, я його роблю.
Ми доєднуємося.
Ми його сформулювали для себе наступним чином. Ми канал громади Києва, ми маємо працювати для громади Києва. Інтереси громади Києва можуть бути дуже різними. І питання, які вони ставлять перед нами, наші слухачі і глядачі, вони теж дуже різні. Починаючи від політики, економіки і закінчуючи, якого кольору буде лавочка в нашому дворі завтра. І наша основна місія – це давати інформацію якомога більш повною і з різних боків. А наша візія – зробити так, щоб і про лавочку, і про перемовини стосовно миру або продовження, не дай Боже, продовження війни, вони були в рамках одної новинної програми і не були зайвими і не вибивалися з загального контексту.
Угу. А ви знаєте, от ця співпраця, яка зараз виникла чудова між нашими колективами, між Польським радіо і телеканалом «Київ», вона, ви знаєте, якимось, от як на мене, вона може заповнити певну таку прогалину, яка наростала весь цей період повномасштабної війни. Мені видається, що в Україні про Польщу здебільшого от і новини з Польщі, здебільшого ми бачимо, що зараз от телеграм-канали, вони в Україні набувають великої популярності через свою таку швидкість, і люди черпають інформацію звідти.
Польщу?
А вона там не завжди виважена, не завжди така витримана. І нещодавно, до речі, приїздила до Варшави Марта Кос, єврокомісарка з розширення, вона сама журналістка, до речі, в минулому, і вона говорила, що зараз це величезний виклик для Євросоюзу, що вона каже, брехня коштує дешево, а правда коштує дорого. І треба якось зберігати оці ресурси, вони цінність таку отримують, такі як муніципальні. І вона й говорить, що різні муніципальні і суспільні ЗМІ, вони стають більш такими цінними для тверезого суспільства, хоча важко їх утримати. От як ви гадаєте, чи спрямована ця така співпраця на те, щоб цю прогалину заповнити, і як ви бачите далі напрямок цієї співпраці?
І як взагалі народилася ідея цього партнерства вашого телеканала і нашої радіостанції?
Угу. Ми вже починали думати про вихід за якісь рамки своїх власних ефірів, і тут з'явилася в Києві пані Наталя Боришко-Запора, і це було прямо такий меч, прямо в саме серденько. І буквально вже за тиждень ми почали спочатку транслювати програми Польського радіо для України, а потім вже і підтягнулася ідея зробити ці телевізійні зустрічі. Ви абсолютно вірно кажете, що без діалогу взагалі не буде ніяких конекцій, не буде розуміння одне одного. Я родом з Одеси. У нас в Одесі кажуть, з людьми треба розмовляти. Вот, з людьми треба говорити, їм треба доносити свою точку зору, свої резони прийняття рішень, розповідати про своє життя. Так буває спади, бувають навпаки хвилі такі дуже великі, потужні взаємної підтримки. Но це процес, а без діалогу, без розмов цей процес може, ну, серйозно зупинитися, навіть зупинитися.
Ну, на мій погляд, дуже важливо нам з вами, українським і польським медіа, зараз протидіяти російській пропаганді, тому що те, що в Польщі розповідають зараз про Україну, на жаль, дуже багато, багато, багато такої інформаційної брехні, але мені здається, що у зворотній бік це так само працює, так?
Звичайно, пропаганда – це таке новий вид зброї, яка вбиває в прямому сенсі цього слова. І сьогодні зранку, коли от ми отримали перші результати виборів в Молдові, і минулий прем'єр-міністр Молдови у себе написав в Facebook, що він вітає свій народ з тим, що це перша серйозна перемога у війні нового типу.
Угу.
Тобто, коли пропаганда ллється в буквальному сенсі з кожної праски, але народ вже розуміє, де є правда, а де є, ну, така собі правда.
І, власне, для медіа, минулою мовою кажучи, засобів масової інформації, зараз ми кажемо про засоби масової комунікації, це і надзадача, і місія, і взагалі все доносити інформацію прозору, збалансовану, перевірену, верифіковану і зі всіх боків історії.
Угу.
Так, ну і тут дійсно якраз от походження медіа, воно мало би впливати, і варто теж, як на мене, людям акцентувати на цьому, що якщо це медіа поважне, воно там державне або муніципальне, то воно, ну, не буде брати участь в якихось таких інсинуаціях, як і різні незрозумілі там джерела в інтернеті. А як ви бачите, чи бачите ви розширення от такої співпраці польсько-української в медіаплощині, чи може вже якісь ідеї ще у вас зароджуються зараз, просто поки ми
З'явилися. Ну, маємо...
Ну, да, ідей, звичайно, дуже багато.
сидимо і говоримо?
Це можуть бути і спільні виробництва продуктів, це можуть бути і крос-інтерв'ю з залученням людей, які там, ну, до прикладу, зараз в Києві, вони можуть вмикатися в ваші ефіри з нашої студії, навпаки. А вчора у нас з'явилася ідея, чому б нам не запросити мерів наших столиць до наших ефірів.
Чудова ідея.
Так.
Тримаємо пальці скрещеними, кулаки і стукаємо по дереву, щоб це відбулося. Ну, тобто, зайвим не буде нічого.
Угу.
Нема такого, щоб от ми щось зробили, і це буде, ну, там, недоречно або зайве. Бо якщо ми тримаємо всі ці баланси, про які ми говоримо, якщо у нас є розуміння, що таке стандарти, як має працювати журналістика, а не хайпові всякі там джерела інформації, то зрозуміло, що це буде все на користь.
Ви приїхали до Варшави з дуже таким приємним привідом, так? Ви приїхали на сторіччя польського радіо. Я знаю, що у вас сьогодні дуже насичена програма. Наші колеги будуть робити все, щоб ви провели цей день дуже приємно у Варшаві на святкуванні, власне, сторіччя польського радіо. Що ви знаєте про польське радіо? Чи знають про нього в Києві, чи знають про нього в Україну? І з яким настроєм, власне, ви приїхали?
Ну, ще Скрябін писав свої старі фотографії, де польське радіо нам відкривало новий світ.
Так, так.
І це не просто слова в пісні, які красиво були зримовані, це правда. Було всього декілька джерел інформації, з яких черпали новини люди, які шукали якусь альтернативну, крім першого, другого або третього каналу центрального телевідення, які шукали інформацію, і вони знаходили в певних регіонах, знаходили цю інформацію в ефірах польського радіо. І про події в світі, і про події в Європі, і навіть про події тоді в Радянському Союзі, а потім вже в незалежній Україні, коли все тільки починалося. Тобто це для нас справді було вікно в новий світ. І я особисто захворіла радіо ще мені було 15 років, і мій батько привозив мені касети з записами різних радіостанцій, в тому числі дуже-дуже закордонних, бо він був лікар і моряк, мав можливість ходити в рейси і там записував мені всі ці
Угу.
Це круто було дуже.
музики.
Да.
Але польське радіо завжди видавалося чимось таким: ну, слухай, ну вони зробили, так і ми колись <laughs> зробимо. І ось ці всі записи були такими нашими академіями, через які ми проходили, щоб навчитися всім цим трюкам, як підвестися під пісню, як красиво випустити джингл, всі ці штуки. І потім, коли ми вже мали можливість подивитися, як працюють колеги, і ми думали, боже, <laughs> це просто магія. А власне сторіччя польського радіо, така кругла дата і така серйозна дата, колеги, це показує, що радіо взагалі штука вічна. Вже скільки було розмов, воно та все піде, отут інтернет, ля-ля-ля, все от это. Ні, радіо буде жити вічно. Бо сигнал, який транслюється дуже просто, дуже дешево його приймати. Майже будь-яка людина, там, я не знаю, на самі примітивні пристрої може його зловити. Це дає можливість цій живої істоті жити ще, дай Боже, стільки років.
Я просто хотіла додати, що ви от кажете, що намагалися перейняти щось хороше від польського радіо, так, там кілька років тому, кілька десятків, можливо, років тому. А тепер і у польське радіо теж може повчитися в українського радіо, бо, наприклад, я не знаю, напевно, українське радіо єдине в світі за останні роки працювала в бомбосховищах, наприклад, працювала під час блекаутів. Я не хочу, щоб польське радіо вчилося цьому. Я сподіваюся, що йому не знадобиться цей досвід, але це одна з причин величезної поваги до колег, бо ми знаємо, що українські радіостанції слухали навіть в окупації в Бучі, да, там під час страшних подій, які там відбувалися. Ну, тобто.
Ну і тут ви маєте рацію, до речі, абсолютно в тому плані, що радіо не просто довело, що воно житиме, а воно ще й показало, що воно являється
Є ефективним.
Так, в якійсь кризовій ситуації, так.
найстабільнішим каналом зв'язку в екстрених ситуаціях, як це було колись раніше, так і зараз. І я ще хотів би зазначити такий момент, який ми тут трошки забули, що радіо досі залишається найпотужнішим каналом зв'язку з умовними марсіанами, які десь є.
<laughs> Власне.
Так. І ті сигнали, які ми туди можемо і посилаємо, то...
Так, щось ми стали себе дуже хвалити, а я хочу згадати, що все ж таки телеканал «Київ24» також ось буквально місяць тому відзначив своє 30-річчя.
<laughs>
Пані Наталя, ви будете сьогодні ще багато, мені так здається, подарунків отримувати від наших колег, від Польського радіо. Але перший подарунок в нас є від нас з Олексієм, ну і взагалі від польського.
Так, він скромний, але символічний.
Він скромненький, маленький, але символічний.
Але символічний.
Ось це вам Льоша зараз розповість, що це таке і чому саме вам.
Так, це відоме з давніх років пташине молоко загалом, і я колись теж не знав, що це взагалі польський винахід. І це винахід саме,
Варшавський.
я не пам'ятаю, чи варшавський, але так, саме винахід.
Варшавський. Я точно знаю, в Варшаві є кондитерська фабрика «Ведель», і саме вони придумали пташине молоко, саме вони першими його виготовили, і вже потім воно стало таким популярним у світі. Тобто це абсолютно варшавський сувенір вам.
Так, тому це от такий варшавський сувенір. А ви, якщо можна, ще в трьох словах розкажіть, як 30-річчя відсвяткували.
Так.
Ну, на роботі. <laughs> Відсвяткували його на роботі.
<laughs> В двох словах.
Ми робили дуже багато контенту про те, як ми прожили цей час, і нагадували собі моменти переїзду з одної студії на іншу, і моменти дуже драматичні, коли почалася велика війна, і як ми працювали перші спочатку години, потім дні, потім тижні, а вже потім лічба пішла на роки. Як це все відбувалося. У нас, до речі, на нашому YouTube-каналі є фільм про те, як ми прожили перші 100 днів. Там є багато всякого, але конкретно в цьому фільмі ми якби зібрали всіх спікерів, які зробили особливий внесок в те, як прожив і канал, і радіо.
Угу.
Подивіться, будь ласка, якщо вам буде цікаво. А загалом, скажімо так, колеги, наш досвід – це, може, недосконалий, але це дуже важливий досвід. Перш за все, для розуміння того, що велика біда може прийти в будь-яку мить. І наше завдання взагалі як медійників, як людей, які спілкуються з аудиторіями, зробити так, щоб аудиторія нас не втрачала при будь-яких обставинах. Тому треба готуватися. Треба сподіватися, що це не станеться. Але тривожна валізка, так звана, і реальна, і медійна має бути для того, щоб, не дай Бог що, але було точне розуміння, що робити, як робити, бо найголовніший ворог в такій ситуації – це паніка. І коли люди починають не знати, що їм робити, вони роблять невірні кроки. Ти озброєний, коли ти підготовлений. І це треба розуміти і, напевно, всім. І тут у Польщі, і у Португалії, і за океаном, і так далі, і так далі по меридіанах. Бо ми не знаємо, як буде розвиватися історія взагалі людства, і куди ця планета буде двигатися, рухатися вперед, і чи буде це вперед.
Рухати.
І не скажуть чи нам марсіані завдяки по радіо, що хлопці, давайте зав'язуйте з цим.
По радіо. <laughs>
Треба готуватися, але треба сподіватися на добре, бо віра, любов, вона має залишатися в наших серцях.
Знаєте, кожне інтерв'ю з представниками творчих професій, воно просто мусить завершуватися питанням про творчі плани на найближчі 30 років. Які плани на найближчі, добре, на найближчі 3 роки у телеканалу «Київ24».
Але плани на 30 років, а в нас 2 хвилинки залишаються, тому треба їх вмістити.
Так.
Я, напевно, можу навіть швидше це зробити. Звичайно, ми будемо намагатися свої аудиторії максимально розширювати. Ми будемо намагатися переймати опит, досвід других радіостанцій і наших колег і реалізовувати цей досвід для наших аудиторій. І ми будемо намагатися робити цей світ краще на своєму місці і в свій час. Я вам дуже дякую.
І ми вам дуже дякуємо.
Бажаємо, щоб всі ці плани втілилися, і головне, щоб настала перемога, яка допомогла їх втілювати.